Українські інвестори, які мають європейське резидентство в Interactive Brokers, часто запитують, як мені інвестувати в S and P п'ятсот, адже я не можу купити V O O, я не можу купити S P Y. І відповідь є, вона досить проста, просто брати європейські аналоги, які дозволяють інвестувати в індекс S and P п'ятсот. Найбільшим, найвідомішим таким фондом є C S P X від iShares, це понад сто мільярдів в нього вкладено, комісія нуль цілих нуль сім відсотка, і цей фонд, який часто ми використовуємо теж для портфелів клієнтів. Також є фонд S P Y п'ять від Invesco, і, е, коли ви шукаєте <laughs> найдешевший фонд, це не завжди розумна ідея брати прям най-найдешевший, але в даному випадку, коли у вас топова компанія, достатньо ліквідний фонд, хоча й значно менший за C S P X, комісія нуль цілих нуль три відсотка, це теж гарна опція Invesco S P Y п'ять. І для тих з вас, хто кваліфікований інвестор або хто йде до того, щоб за рахунок таких от маленьких трюків підвищувати, е, прибутковість свого портфеля, то є опція M X U S. Це синтетичний. Е, є задокументована різниця за рахунок того, що він працює через свапи, він платить, е, не платить, точніше, withholding, платить менше податку, ніж класична структура фондів. Мова йде про withholding tax на дивіденди. І він, е, відповідно, може дати і дає, схоже, з останніх досліджень, десь плюс нуль цілих два відсотка дохідності на рік, що може бути суттєво для вашого портфелю фінсвободи. Якщо те, що я розказував про M X U S, не зрозуміло, не хвилюйтесь, достатньо C S P X або S P Y п'ять. А якщо ви хочете дізнатися більше про синтетичні E T F на цьому прикладі, і ви відчуваєте, що хочете йти трохи вперед уже від рівня інвестора-початківця, напишіть, будь ласка, в коментарях огляд, і я спробую зробити більш детальне відео, розповісти на каналі, як це працює. Дякую за ваші лайки, підпишіться на канал, порекомендуйте друзям і ще напишіть в коментарях, чи ви інвестуєте саме в S and P п'ятсот. Сподіваюсь, що відео комусь та й помогло.